Привіт! Сьогодні ми продовжимо розбор інтерв'ю під час вступу у резидентуру і поговоримо про ті питання, які вам можуть ставити під час інтерв'ю. Всі питання ми можемо поділити на три категорії. Перша категорія питань – це питання про вас. Друга категорія питань – це коли вам пропонують згадати якусь ситуацію або уявити якусь гіпотетичну ситуацію і пропонують вам якось вирішити цю ситуацію. І третя категорія питань – це всі інші питання. Сюди можуть входити нестандартні питання, під час відповіді на які головне не те, що ви будете відповідати, а те, як ви будете відповідати на такі питання. Сьогодні ми розберемо першу категорію – це питання про вас. Основне питання першої категорії – це питання Tell me about yourself, це ваша розповідь про себе. По часу відповідь має займати шістдесят-дев'яносто секунд, і за цей час ви повинні розкрити себе в першу чергу як людину. Інформація про вас як про спеціаліста, вона вже наявна в вашому сі ві. Ваші бали, ваше стажування, інтерв'юер вже знає про це. Тому саме час розказати про себе як про людину. У першому параграфі ви можете коротенько розказати про де ви виросли, де ви народилися, де ви провели більшу частину вашого життя. Також тут ви можете сказати про те, чим ви займаєтесь зараз і чим ви займалися, наприклад, останній рік або останні декілька років. Не потрібно дуже вдаватись в деталі, достатньо просто нагадати інтерв'юеру взагалі, чим ви займались до цього, чим ви займаєтесь зараз. У другому параграфі ви можете розповісти про те, чому ви вирішили складати U S M L E, або чому ви вирішили вступати в резидентуру, чому ви вирішили стати лікарем, або чому ви хочете стати лікарем певної спеціальності. Тут ви можете показати власну мотивацію, власну зацікавленість та які мотиви взагалі рухають вас по вашому кар'єрному шляху. Це дуже важливий момент, який не завжди можна побачити в сі ві. Також ти не завжди напишеш про це в вашому personal statement. Да? І тут ви можете коротко, але дуже влучно сказати про те, чому ви взагалі хочете бути або в резидентурі, або чому ви стали лікарем, або чому ви хочете бути лікарем певної спеціальності. У третьому і останньому параграфі ви можете розказати про те, чим ви займаєтесь, окрім медицини. Це один з найважливіших моментів в розповіді про себе, тому що він показує, що у вас є життя ще окрім самої медицини. Також в цьому пункті ви можете показати, що у вас є якісь хобі, якісь інтереси, окрім медицини, що буде допомагати вам під час самої резидентури. Тобто ви можете подбати про е, власний ментальний стан, у вас є речі, які вас цікавлять, окрім медицини, і де ви будете відпочивати від цієї медицини. Через те, що навчання в резидентурі – це досить довгі години роботи, це може бути стресово, тому вам необхіден певний запобіжник, який буде допомагати вам проходити через всі важкості резидентури. І ось в цьому параграфі ви можете розказати про ці речі, які ви любите, окрім медицини, чим ви займались до цього, чим ви плануєте займатися далі. Також через ваші хобі і інтереси ви можете показати певні власні якості, що також допоможе вам розкрити себе як людину, зацікавити інтерв'юера і також дати йому привід поставити вам певні питання, які ви можете далі ще розкрити і, відповідно, отримати додаткові бали ще і за це. Наступне дуже важливе питання – це розкажіть про ваші сильні сторони або tell me about your strength. Це питання може бути перефразовано дуже різними способами, але взагалі все приходить до одного і того самого питання і майже до однієї тієї самої відповіді. Як воно може по-іншому ще звучати? Чому ми повинні поставити вас високо в ранг-листі? Why should we rank you high? Або чому ми маємо вибрати саме вас? Why should we choose you? Або які а, здібності ви маєте і які здібності ви можете дати нашій програмі або команді, в якій будете працювати? Або що відрізняє вас від інших людей. Тобто все це є варіацією одного і того самого питання. Вам потрібно розказати про ваші сильні сторони як кандидата. Вам потрібно розкрити свої власні якісь здібності, які роблять вас дуже бажаним кандидатом на це місце в резидентуру. Ви маєте виділити собі дві-три риси, на які ви будете опиратися і які ви будете якісно розкривати. В ідеалі вам потрібно ще підкріпити ці риси якимось прикладами з власного життя, з власної біографії. Тому що просто казати, що ви, наприклад, гарний командний гравець, або ви дуже мотивована людина, або можете підставити сюди взагалі все, що завгодно, це не буде виглядати дуже переконливо, якщо ви не маєте якихось елементів з біографії, де ви демонстрували ці якості або ці навички. Тому в ідеалі потрібно підкріпити певні ваші statement и, підкріпити їх якимось реальними деталями з вашої біографії. Що ви можете написати тут? Ви можете написати, що ви сильний командний гравець, ось як я, як я тут пишу. Якщо ви, наприклад, приймали участь у там будь-якому спорті або як хобі ви любите грати в футбол з друзями, ви можете розказати, що ви вмієте координуватися з іншими людьми, ви маєте навичку досягнення а, ваших цілей, коли ви працюєте з іншими людьми. Що ви можете ще розказати? Ви можете розказати якісь е, важкі моменти з вашого життя, як ви змогли пройти ці моменти і як ви змогли, демонструючи е, такі навички, як hard working, да, якщо ви можете демонструвати там такі навички, як being resilient, да, тобто ви дуже стійка людина, яка, незважаючи на труднощі у професіональному або персональному житті, ви змогли пройти це, і ви демонструєте це. Всі ці речі допоможуть вам показати, що ви сильний кандидат. Наступне важливе питання – це Tell me about your weakness. Коли вас питають, які у вас є недоліки або який основний недолік ви можете виділити. Це дуже важливе питання, тому що багато людей не вміють якісно відповідати на подібне питання. Перший важливий пункт – це а, не має бути якийсь реальний недолік. Наприклад, якщо ви там запізнюєтесь, або ви можете придумати ще будь-які недоліки, які у вас є, це не потрібно казати. Потрібно придумати собі якийсь недолік і, відповідно, його розкривати. Які приклади ви можете тут дати? Наприклад, ви не вмієте відмовляти людям, або, наприклад, ви не вмієте делегувати е, якісь е, робочі моменти. Так? І про це ви починаєте розповідати. Е, другий важливий момент. Коли ви придумали недоліки, починаєте про нього розповідати. Дуже важливо потім розказати, що ви працюєте з цим і ви вже прибрали цей недолік або майже прибрали цей недолік. Це найважливіша частина вашої відповіді. І якщо ви відповідаєте в такому форматі, якщо ви придумали собі якийсь е, нормальний недолік для відповіді на це питання, тоді у вас не буде ніяких проблем з цим питанням. Наступне часте питання – це чому ви вирішили стати лікарем, або чому ви хочете обрати певну спеціальність, або чому ви хочете потрапити саме в нашу програму. Відповідаючи на це питання, ви маєте мати певну історію. Це може бути коротенька історія з часу, коли ви були дитиною або в молодому віці, і чому вас зацікавила медицина, це може бути якийсь випадок або якась людина, яка надихнула вас стати лікарем.
Якщо вас питають, яку спеціальність ви хочете, ви можете до цієї історії ще додати декілька фактів або декілька речей, чому ви захотіли стати цим лікарем. Коли вас питають про програму, ви розказуєте ту інформацію, яку ви отримали, коли готувалися до інтерв'ю в цю програму. Тобто ви кажете, що вам подобається розклад, вам подобається місце, де знаходиться ця програма, або вам подобаються можливості, які може запропонувати ця програма. Наприклад, ви думаєте у майбутньому вступити в fellowship на вузьку спеціальність, і ви бачите, що досить багато людей після цієї програми вони вступають в такі спеціальності. І всі ці речі ви розказуєте як причину, чому вам цікава саме ця програма. Відповідаючи на таке питання, ви можете показати програмі, що ви дійсно готувалися до інтерв'ю, що ви знаєте, де ви знаходитеся, і ви знаєте, в якому середовищі взагалі ви в майбутньому будете працювати. Наступне питання – це Tell me about interesting case або Tell me about most memorable patient. Тобто це питання про якийсь клінічний випадок, з яким ви мали нагоду контактувати. Да? Тут вам потрібно розказати коротенько якусь історію, досить тезово, не затягуючи це, тому що, нагадую, у нас є шістдесят-дев'яносто секунд на те, щоб відповідати на питання. Тобто розказати тезово цікаву історію, розказати, що ви в цій історії зробили, і саме головне в кінці розказати, чого вас ця історія навчила. Взагалі цей принцип, він є найважливішим. Коли ви відповідаєте на питання, вам потрібно чітко дати зрозуміти сам сценарій, вам потрібно дати зрозуміти, що ви робили, вам, і саме головне, вам потрібно зрозумі-, вам потрібно дати а, розповідь про те, чого вас навчила ця історія і як ви використовуєте цей досвід у своєму майбутньому професійному а, житті. Наступний пункт – це які складнощі ви очікуєте, коли ви потрапите в резидентуру. Тут вам дуже важливо дати зрозуміти, що ви розумієте, з чим ви будете стикатися у майбутньому, коли ви станете резидентом. Які пункти тут ви можете розкрити? Перше – це E M R або електронна медична система. Тут важливо розуміти, що у Сполучених Штатах все відбувається завдяки E M R, вся робота в лікарні відбувається завдяки E M R. І тому вам потрібно дати зрозуміти, що ви знаєте про це. Наприклад, ви маєте досвід з певними E M R, наприклад, дуже популярна тут є Epic. Да? І ви знаєте, з чим ви стикнетеся. Наступна частина, ви розумієте, що ви їдете у нову систему, з якою ви досить довго у минулому не контактували.
І тому ви очікуєте, що буде багато нових моментів, і ви знаєте, як ви будете адаптовуватись до цього. Ну і третій важливий момент — це те, що багато резидентів, вони приїжджають з інших країн, і вони приїжджають у нову країну, в них може не бути тут друзів, може не бути тут родичів, сім'ї, і взагалі місце це буде нове, нова країна, і ви все це також розумієте, і ви також готові до цього, і ви знаєте, як ви будете адаптуватися, ви знаєте, що в резидентурі ви будете багато в плані годин працювати, і ви знаєте, як ви будете е, працювати з власним стресом. Так? Тут ви можете нагадати знову ж таки про свої хобі, що ви знаєте, як проводити вільний час так, щоб потім відчувати себе відпочившим і готовим для роботи у резидентурі. Наступне питання – це де ви бачите себе через п'ять, десять або двадцять років. Це дуже часте питання на інтерв'ю, і тут вам потрібно відштовхуватись від того, у якій програмі ви маєте інтерв'ю. Якщо це ком'юніті програма, яка не має вихідів на феллоушипи в більшості випадків, вам потрібно сказати про те, що ви хочете працювати лікарем по заданій спеціальності, в ідеалі ще сказати, що ви хочете працювати в регіоні, схожому на той, в якому знаходиться ця програма. Наприклад, якщо регіон знаходиться у якійсь а, rural area, да, то ви хочете працювати лікарем у rural area потім. Якщо регіон знаходиться в великому місті, ви кажете, я хочу працювати потім, наприклад, госпіталістом або primary care лікарем у великому місті. Якщо це програма, яка має вихіди, наприклад, на феллоушипи, або ви хочете піти в fellowship, або ви ще не знаєте, ви можете відповісти щось на кшталт: я зараз хочу стати, наприклад, primary care або госпіталістом, але я не виключаю можливості того, що під час навчання в резидентурі я також можу замислитись над певними вузькими спеціальностями. І так, ми розібрали найбільш часті питання першої категорії, це категорія про вас. Наступний раз ми з вами поговоримо про другу категорію, це behavioral питання, це ситуаційні питання, де вам потрібно показати, як ви повели себе у якійсь ситуації, або як би ви змогли повести себе в гіпотетичній ситуації. Успіхів!